Вас вітає Центр навчання Проком. В цьому відео ми подивимось, що робити, якщо наш працівник пішов в відпустку і раптово захворів. Тобто, як оформлюємо лікарняний під час відпустки. Які документи потрібно зробити, чи потрібно відміняти, переносити відпустку, як взагалі це все оформлюється. Дивимось на прикладі конфігурації BAS КУП, так само це буде працювати в BAS ERP або BAS Бухгалтерія КОРП. Отже, відпустка. Відкриваємо з вами розділ «Зарплата», список документів відпустки. У нас в червні оформлена відпустка директору Бондаренка Івану Петровичу. Пішов у відпустку він з десятого червня по тридцяте червня на двадцять днів. Йому все тут нараховано, податки утримані, тобто все розраховано. Закриваємо відпустку, проводимо її. Можемо подивитись, до речі, нараховано детально у нас є так, що нарахований результат ось чотирнадцять тисяч. Тепер відбувається така ситуація, що він захворів. Далі, що нам робити? Є два варіанти, коли ми оформлюємо лікарняний нашому працівнику під час відпустки. І в залежності від того, саме яким місяцем ми будемо оформлювати цей лікарняний, будуть далі відбуватись відповідні нарахування, тому місяць, в якому ми оформлюємо лікарняний, важливий. Ми з вами подивимося обидві варіанти. Переходимо до списку документів лікарняні листи. Ось е, лікарняний, я його вже оформила, але ще не проводила. Тобто у відпустці наш працівник в червні. Ми можемо оформлювати оцей лікарняний лист в програмі, ну, в залежності від того, коли він нам його принесе. В даному випадку він може принести лікарняний як в червні, так і в липні. І важливо оцей місяць, який ми обираємо, коли в програмі оформлюємо лікарняний лист. Наприклад, якщо ми будемо оформлювати липнем. Дивіться, у нас відразу тут з'являється вкладка «Перерахунок минулого періоду». Тобто вся нарахована відпустка, яка була йому нарахована нами ж так за червень місяць за двадцять днів, вона мінусується на період, коли він перебуває в лікарняному. Лікарняний ми йому оформили, начебто він хворів там з двадцятого червня по тридцяте червня одинадцять днів. Тому одинадцять днів, які ми йому виплатили відпустку, так, вона тепер сторнується не саме на цей період хвороби. Можемо дивитись нараховано детально, ось тут вже у нас порахований лікарняний, так, скільки ми за рахунок роботодавця йому оплачуємо за п'ять днів, ну а потім вже за рахунок пенсійного фонду.
Це один варіант. Тобто, якщо ми відпустку оформлюємо в одному місяці, а лікарняний вже в наступному, тоді з відпусткою нам робити нічого не потрібно. Лікарняний все перерахує, все, що потрібно, відмінусує, і з відпусткою ми вже нічого не робимо. Тобто цей документ відпустка, ми його більше не торкаємось. Ну і проконтролюємо все, що ми зробили звітом. Давайте подивимось звіт з розділу «Кадри». Відкриваємо кадри, звіти по кадрах і подивимось з вами такий звіт, як фактичні відпустки. Період може бути з першого січня по тридцять перше липня, можна там якось його зменшити. Ну, нам потрібно подивитись з вами, в принципі, що червень і липень. І ось саме наш Бондаренко. Дивіться, кількість днів. Тобто ми його відправили у відпустку. Початок відпустки з десятого червня, закінчення тридцятого червня, двадцять днів. Але потім ми бачимо запис про мінус десять днів. Це саме його лікарняний. Він у нас хворів з двадцятого по тридцяте червня. Він нам лікарняний приніс, ми його оформили в наступному періоді. В звіті ми дивимося, що в принципі у нього мінус десять днів. Ще він їх може використати. Коли він їх буде використовувати, це вже на його власний розсуд. Він може продовжити відпустку, яку там почав, під час якої хворів, і відразу там з наступного дня піти догулювати цю відпустку далі. А може її перенести на якийсь інший період. Тому, знову таки, чому ми не торкаємося більше цього документа відпустки? Ми його ніяк не подовжуємо. Тобто, якщо працівник захоче піти у відпустку відразу, ми оформуємо нову відпустку. Якщо він захоче у цю відпустку недогуляні десять днів перенести на інший період, ми так само оформлюємо нову відпустку. Тобто в будь-якому випадку. Так, після того, як наш працівник напише заяву, прийме якесь рішення, коли він захоче догуляти десять днів, які у нього припали на лікарняний, ми натискаємо «Створити», створюємо новий документ відпустка з дати, з якої бажає працівник піти. На ці десять днів, або може і більше, може у нього ще будуть залишки днів відпусток, тому це все вже буде новий документ. Це був один варіант. Якщо у нас відпустка в одному місяці, лікарняне оформлюємо іншим місяцем. А якщо і відпустка, і лікарняне будуть в одному місяці, що ми робимо? Давайте просто зараз ми у цей лікарняний лист, який оформлений липнем, так, робимо так само, як і відпустку, робимо його в червні. Дивіться, у нас відразу зникла оця вкладка «Перерахунок минулого періоду». В даному випадку, якщо це буде один місяць, так, дата, коли ми це робимо, не так важливо, як важливий місяць. Тобто, якщо це буде в одному місяці і відпустка в червні, і лікарняне в червні, лікарняне нічого не перерахує.
Тобто можемо подивитись нараховано детально, так, все нараховано, лікарняне нараховане за рахунок роботодавця, за рахунок пенсійного фонду, але перерахунку, тобто сторнування відпустки, яку ми йому вже виплатили, коли він в неї пішов, оформили відпустку, виплатили, сторнування вже не відбувається. Це якщо в одному місяці. В даному випадку ми так, ми оце лікарняне проводимо червнем місяцем. Що нам потрібно зробити тоді? Тоді нам потрібно повернутися до документів відпустки. Відкриваємо нашу відпустку червень. І що нам потрібно зробити? Зараз йому ось нараховано чотирнадцять тисяч, там шістсот дев'ять гривень відпускних. Ми що робимо після того, як вже провели лікарняний в червні ж місяці? Просто натискаємо з вами «Перерахувати документ». Бачимо, нараховано вже сім тисяч. Тут не обов'язково навіть змінювати у цей період двадцять днів. Можемо просто проконтролювати нараховано детально. Ми бачимо, що нараховано йому всього за десять днів. Так? З десятого по тридцяте червня період, але результат за десять днів. Так само проводимо цю відпустку і так само контролюємо звітом фактичні відпустки. Натискаємо знову «Сформувати». Скільки ми бачимо? десять днів. Просто всього одним рядочком, що він був у відпустці десять днів в червні місяці. Так само далі, якщо він захоче у ці десять днів, що перебував у лікарняному, як і в попередньому варіанті, догуляти, ми просто оформлюємо новий документ відпустки. Натискаємо «Створити». Потрібна допомога, звертайтесь до нас, потрібні знання, приходьте до нас на курси. При початку роботи в новій програмі наші курси – це дійсно чарівна пігулка. До зустрічі!